Всім привіт! Е, Розпочав я робити ось таку сівалку, верніше не розпочав робити, а роблю я вже її досить давно. Е, Роблю десь приблизно коло двох місяців. Е, ну, там кожен день помаленьку, коли є час. Е, і дійшов я ось до такого моменту, коли е, потрібно чіпати пружини на сошники. О, відстань в мене тут досить маленька від самих сошників до висівних механізмів, тому мені е, постала задача, які пружини сюди поставити. Маю ось два варіанти. Перший варіант — це пружини від е, дверей, ось такі. Вони купляються по тридцять сантиметрів, це вже вкорочена, це виходить десь такі пружини. О, це виходить потрібно е, ось цей сошник, потрібно е, сюди випускати ще таку смугу полоси і ось так якось е, вертикально закріплювати ці пружини. Але вони досить м'які. Я подумав, це такий собі варіант, і вирішив піти, в принципі, по штатному варіанті, так як в сівалці ес зет три шість, там, чи, ну, коротше, ес зет три. Знайшов я ось такі пружини. Це від передньої амортизаторної вилки від мопеда Карпати. О, пружини досить м'ягенькі, файні. Ой, виходить, сюди вони майже ідеально підходять. Не знаю, ще ось цей механізм, цей колінвал, який підносить і опускає сошники. Ще тепер лишилося його зробити. Але постало питання, чи будуть заглиблювати сошники. Ну, чи хватить е, цього тиску тих пружин, щоб заглибити сошники. І чи хватить взагалі самих ось такого типу сошників, щоб вони взагалі змогли заглиблятися. Чи потрібно буде варити ковшики ось такі, можливо, так як в сівалці там і Вінниця, там, чи яка, там є такі сівалки е, ручні. Е, можливо, потрібно буде такі ковшики робити, але я знаю, що вони, ну, вони там соломи натягують за собою, забиває їх, тому вирішив піти ось таким планом, щоб коли набралася солома, ковш, е, сошник припіднявся, солома лишилася позаді, і сошник впав собі назад, і далі стабільно працює, стабільно сію. Тому, знаючих людей в тій сфері, хотів би попросити сказати, чи можливий такий варіант використання таких пружин, і, можливо, якийсь хтось, хтось вже таке робив, можливо, хтось якийсь знає, де можна від чого купити пружини, такі, щоб були м'які одночасно і не грубі.
О, бо тому що якщо будуть загрубі пружини, це виходить, що сівалка сяде на самі сошники, не зможе їх продавити. О, і колеса вивісяться в повітрі і не буде зацепу. Е, насчет сівалки, ось взяв такі висівні механізми. Е, тут їх вісім штук, е, тому що решта чотири, це виходить на такій відстані, тут є прогалина для регулювання е, зазору самої катушки. О, пересверлювати я не став. Е, так як казали, що пересверлені сошники вгадати неможливо, точний висів потім, тому пересверлювати не став, лише все по заводському, так як і є, повністю весь механізм в зборі. Е, правда, тільки на вісім сошників. Я надіюся, мені їх е, повинно хватити. У мене трактор метр десять ширина, е, ширина сошників п'ятнадцять, міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. вісім сошників, прийшлося два ось так посередині поставити два от в купці. Ну, не знаю, надіюся, забивати не буде. Ось такі підшипники придумав. Ну, просто так, нічого інакшого не придумав. Ось таку ступицю, фотки я покажу, там будуть. Як я робив процес зборки, я не е, знімав на камеру, тому що було дуже холодно. Було, ну, в принципі, зима, холодно було, тепер трошки потепліло, вирішив відзняти, як воно все виглядає. Продовження відео теж буде. Надіюся, далі, якщо буде тепліше, то вже будуть відео, не тільки фотографії. Наразі подивіться фотографії, кому інтересно. Є в мене велике таке питання, чи зможе ця сівалка сіяти сою, так як я її роблю для сої, але соя, це ж, ну, зернини там досить таки грубі, тому я не знаю, чи зможе вона на чотири сантиметри там, чи там три, як там соя сіється. Чи зможе вона взагалі сіяти, продавити цю землю ось такими сошниками. Ну, дискові, понятно, дискові наразі дуже дорогі, на перший рік дискові сошники брати ще не буду. Вирішив попробувати ось такі анкерного типу. О, але бачив, в польських сівалках є ось такі ножички ще. Я не знаю, моя думка така, що ці ножички ще на два сантиметри там, чи на сантиметр повинні продавлюватися глибше самого сошника. Якщо сошник на чотири сантиметри повинен висівати, то ще на два сантиметри далі продавлювати повинен ніж. Так як сівалка в мене легенька, сівалка в мене коло вісімдесят кілограмів наразі, є ось до неї бункер, ось такий бункер зробив. Як все буде в зборі, я покажу. Це все буде краситися, буде там новенькі болтики, все буде повністю робитися по заводському.
Ой, після перших випробувань, звичайно, що якщо вона взагалі буде сіяти. О, з часом, може, і дискові сошники поставлю, ну не знаю. Наразі трактор у мене маленький. От в чому питання, навісна вона буде чи прицепна? Я, то, я ще сам не розібрався, тому що е, мій трактор тільки до ста кілограмів можу піднести. Це в мене ручне підношення, без гідравліки, тракторець маленький. Там так механізм зроблений, що до ста кілограмів піднести рукою я можу. Но не більше. Якщо, виходить, сівалка вже коло вісімдесят має, е, ще, понятно, пружини, решта там за, за степка, так далі. Ззаді там може ланцюг придеться якийсь кинути, то, виходить, скоріше всього, придеться робити на прицепну. А для прицепної вже знову механізм дуже тяжкий. Тут, виходить, відключання коліс потрібно робити. Висово з цієї катушки, ну, однаково потрібно буде робити таку шестерню, яка, е, ну, щоб можна було механізм сунути, а шестерня лишалася на місці. Ось так воно все працює. Регулювання все є. Я не знаю, ще наразі чіткого плану не маю, але йду так помаленьку, помаленьку, там ось такі ступиці зробив, просто з листового металу. Метал взяв ось такий на металоломі, просто поїхав на металоприйомку, взяв собі такий метал для сошників, взяв метал ось в таких полосах. Ось цей заржавлений один лишився, але такі по два, по, по два з чимось метра. Це один заржавлений лишився, а це таких два було ліпших, такі без іржі, то я їх і використав на ці сошники. Е, ще потрібно буде таке колінвал робити, щоб, ну, виходить, підносити ці сошники. Так як я не знаю, чи буде навісна, чи прицепна, але сошники підноситися будуть, ну, сто процентів, так як буде навісна, пригодиться мені така система. Якщо буде прицепна, все рівно пригодиться, нехай собі буде. Тому підношення сошників буде цей колінвал такий іти квадратної труби з профілю, такі рычажки, і пружинки зверху будуть давити на нього. По цьому питань немає, є тільки питання по е, передачу точному числові, бо тому що я не, ну, наразі не можу оприділитися, яка повинна бути скорість, які, які шестерні. Не знаю, які там зв'язочки буду ставити на ланцюг, тому е, по цьому не знаю, буду думати, підкажіть, якщо хтось щось в цьому розуміє. Е, не знаю. Потрібно випускати далі продовження цієї сівалки, не потрібно. Пишіть в коментарях, кому сподобалося, ставте лайк. До зустрічі, на все добре.